Вітаю, дорога церква. Радий сьогодні бути тут, служити. І сьогодні є така честь ділитися Словом Божим, думками, які Бог послав. І, і дякую за слайди. І урок хотів би говорити сьогодні за Давида. Я думаю, що багато знають цього персонажа з Біблії, багато хто його любить, багато хто його читає і любить його псалми. Хотів би говорити сьогодні про уроки з життя Давида. Один короткий період його життя. А саме, як Бог вибирає та готує людину для великого служіння. Я думаю, всі ми знаємо, що Давид був царем, але була передісторія. І вступ. Ми вибрані Богом вже зараз, щоб служити. І знаєте, ми знаємо про Давида, і ми прочитаємо історію коротенько про нього. І Бог, о, і Давид був вибраний Богом ще тоді. Самуїла, перше Самуїла, шістнадцятий розділ з першого вірша. І сказав Господь до Самуїла: аж доки ти сумуватимеш за Саулом, та ж я відкинув його, щоби не царював над Ізраїлем. Наповнив рога свого оливою та йди, пошлю тебе до Віфлеємянина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами. Сьомий вірш. Та Господь сказав Самуїлу: не дивись на обличчя його та на, на високість зросту його, бо я відкинув його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина, а чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Е, там, де приходили сини Єсеєві, і Бог каже, не той, не той, не той. Я читаю просто уривками, бо багато тексту. І знаєте, Бог вибирає не по вигляду. Ми часто, люди, дивимося на те, знаєте, як людина вдягнута, чи часто говорять, що типу, по одежці зустрічають, знаєте, в кого який одяг, в кого які е, взуття, які обручки, які прикраси. Але Бог дивиться зовсім на другі речі. Бог дивиться на серце людини, на її стосунки з другими людьми. Бог дивиться на зовсім інші речі. І знаєте, ми будемо читати далі. І там є місце з Писання в Самуїла, дванадцятий вірш. І послав він, і привів його, а він рум'яний, і з гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлу: устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. А Самуїл устав і пішов до Рами.
Я сказав, ми вибрані Богом вже зараз, щоб служити. Ми всі тут люди, які пізнали Бога, що Бог є живий, які прийняли його в своє серце, які е, служать різними дарами. Ми хрещені Духом Божим. Ми знаємо, що Бог прийшов до нас, нас зцілив, нам дав звільнення від гріха, Бог хрестив Духом Святим Своїм, Бог нам дав вже своє благословіння. І Бог нас вже вибрав. Давид був, Давид був вибраним Богом не через зовнішність, а через серце, як ми говорили, як ми читали на цьому місці. І ми знаємо, що е, Бог вибрав Давида серед братів всіх. І знаєте, багатьох із нас є друзі, рідні, яких, які ще не знають Бога, які ще не покаялися, які ще не служать Богові. Але ми сьогодні тут. Ми є вибрані вже серед наших братів, серед нашого оточення, щоб ми служили Богу далі. Наша місія, наше бачення відкриється згодом. Можливо, хтось шукає себе сьогодні в якомусь служінні і не знає, чи сюди, чи йому в прославленні, чи йому в проповідь, чи йому в соціальне служіння, чи в тюремне, чи в якесь служіння приліпитися. Знаєте, можливо, ти ще не знаєш, чого саме Бог хоче від тебе сьогодні, але Бог тебе вже вибрав для свого служіння. Самуїл помазав його. Помазання, виливання оливи на голову, на голову людини – це благословіння Боже в старому заповіті. У нас цього немає ритуалу, хоч ми, коли молимося за благословіння дітей, ми маслимо їх оливою, молимося на благословіння. Коли в нас є молитва за зцілення, ми також мажемо оливою. Коли моляться за служителів, також мажуть оливою. І тоді виляли цілий рог оливи на Давида, щоб його благословити повністю, благословити на царя. Але, знаєте, я не думаю, що Давид в той момент вже себе відчував царем. Я не думаю, що він тоді відчував царем. І знаєте, під час помазання є важлива, важлива річ. Дух Господній зійшов на Давида. Важливо, щоб Дух Божий перебував в нас. Щоб Дух Божий перебував на нас. В тому служінні, де ми служимо, в тому служінні, де ми трудимося. І знаєте, і Бог благословить нас. І ми знаємо нашого Давида як царя. Знаєте, менше звертаємо про пастуха, про музиканта, про інші, інші його здібності, які в нього були. І знаєте, я хотів би дати перший пункт проповіді, це був такий вступ. Знай свій час. Не все виходить, не все приходить одразу. За Давида. Його прийшли, помазали.
на царя. І що він пішов робити? Все, він пішов в царські палати, все царювати, віджимати царство в Саула. Ні. Ми читаємо по Біблії те, що він, <clears throat> те, що він вернувся е, пасти овець, служити далі. І прийшов час, коли його покликав Саул, тому що була проблема в Саула, на нього сходив дух злий, і він шукав утіхи, він шукав присутності, він шукав якби з цієї зони вийти. І він знайшов Давида. І знаєте, от тоді перший період, коли Давид попав в царський будинок. Він попав туди не як цар. Він туди попав як музикант, який грає на гуслах. Можемо прочитати, це шістнадцятий вірш. Нехай скаже пан наш, раби твої пошукають тобі такого, хто вміє грати на гусла, і станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє той рукою своєю, і буде тобі добре. І сказав Саул до рабів своїх: нагляньте мені такого, хто добре грає, і приведіть до мене. І відповів один із слуг, і сказав: ось бачив я сина Віфлеєм'янина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміє на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним. Ми сказали, не все приходить одразу. Але ми бачимо Давида, який весь час свій тренувався. І його люди бачили. Люди бачили, що він добре грає на інструментах, що він лицар написано, що він добрий вояка, що він чоловік хорошої постави, і Господь із ним. Знаєте, люди бачили, він робив, займався своєю, своїми здібностями, він займався пас отару. Ми знаємо, що він захищав е, своє стадо. Він розвивав свою професію. Він розвивав гуслі, він розвивав пращу. Знаєте, він розвивався в тих здібностях, які Бог дав йому. І я закликаю нас, щоб ми розвивалися в тих здібностях, яких нам Бог дав. Чи це твоя професія? Знаєте, ми часто шукаємо, Боже, де мені служити? Я чув одне свідоцтво з людини, яка каже, я так хочу займатися дітьми, але немає просто часу. І каже пастир, що а чому ти не служиш своїм пацієнтам? А вона лікар, і вона досить толкова лікар, каже, в тебе більше двох з половиною тисяч деклара... декларацій. Кажу, от твоє пасовисько. Ти з ними все одно працюєш. Використовуй це. І знаєте, Давид розвивався в своїй професії під час, е, під час охорони овець.
І він був найкращим у своєму. Знаєте, Давид був вибраний, але е, вибраність – це не виправдання для бездіяльності. Знаєте, Давид міг сісти собі в батька вдома і казати: все, я цар. Я чекаю, коли прийдуть за мною і скажуть, все, царюй над нами, будь царем. Ну він так не зробив. Тому що те, що Бог нам дав, те, що Бог сказав, що він благословить Давида, знаєте, но Давиду прийшлося далі працювати. Давиду треба було ще до цього дорости. І знаєте що? І Бог каже, будь вірний у малому. Самуїла, шістнадцятий розділ, двадцятий вірш. Єсей, Єсей, е, взяв Єсей осла, налагодив хлібом та бурдюком вина та одне козля і послав через, е, через сина свого Давида до Саула. Знаєте, Давида відправили до Саула, дали ще придане для Саула, для царя. І Давид там служив музикантом, доставщиком, знаєте, він доставив всі подарунки для царя. Він служив зброєношею для царя пізніше. І потім він був переможцем в багатьох війнах. Він був полководцем, він був е, вигнанець, і потім він аж був царем. Вірність у простому привела його до великого. Да. Чи йому було важко? Да. Чи йому було складно приймати якісь рішення? Звичайно. Але Бог був з ним. Ми це читали і не один раз говорилося за це. Бог діє через щоденне служіння. Знаєте, я думаю, якщо би Давид не займався своєю арфою, його би слуги Саула не побачили. Його би не почули, і він би не попав в царський двір. Я не знаю, чи він би потім став би царем, якщо б він не займався своїм щоденним служінням. Тому давайте трудитися в тому, що Бог тобі дав, що тобі довірив, і Бог благословить ще більше. Піклуйся про своє також. Знаєте, ми всі знаємо цю історію. Я в дитинстві казав, давайте будемо читати те місце, де Давид вбив Голіафа. Любив цю дуже історію. Перше Самуїла, сімнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. «І спитався Давид тих хто людей, хто стояв з ним, говорячи, що буде зроблене тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто ж цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки Бога живого?»
А народ сказав йому те саме слово, говорячи, отак буде зроблено чоловіка, хто вб'є його. І почув Еліав, його найстарший брат, як він говорив до людей, і запалився Еліавін гнів на Давида. І він сказав, чого то зійшов ти, і на кого ти позаставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну. А Давид відказав, та що я зробив тепер? Чи на наказ батька? І він відвернувся від нього і до іншого, і запитував те саме. А народ відповів йому те саме, як перше. І були почуті слова ті, що говорив Давид, і донесли їх Саулу, і він покликав його. Давид запитався, що буде тому, хто переможе. Знаєте, ай-яй-яй, як це егоїстично звучить. Типа, ти що, хочеш собі там, ну, на війні нагрітися? Ти хочеш, щоб славу собі, дружину царя, дочку царя. Але знаєте, що я побачив в цьому моменті? Що це не егоїзм, а відповідальність. Місце, е, вірш, де каже Еліав до Давида, каже, на кого ти позаставив отут трохи отари? Знаєте, це мене натякнуло на те, що прийшли складні часи, і вже, знаєте, немає тої отари. Вже залишилась якась частина від тої отари. І Давид в цей період хотів взяти відповідальність за свою родину, за свого батька, можливо, за те, що вони мали раніше. Бо там цар наобіцяв був багато. Не знаю, чи він його виконав до кінця, але наобіцяно було багато. І знаєте, піклуйтесь про себе. Хто піклується, той отримає більше. Ми знаємо, що Давид в кінці отримав багато. І, друж... і дочку царя, і, знаєте, потім і царство. Він переживав не за себе, він переживав за свою родину. І це нормально. І це нормально, тому що ми є люди. У нас є в кожного діти, в кожного дружини, чоловіки. І нам потрібно ще працювати і в цьому напрямку. Але знаєте, ще хотів підкреслити, стій під тиском критики, за брата його, за <clears throat> те, як він нагружав Давида, те, як він говорив до Давида і казав, ти чого сюди прийшов? Брати зневажали Давида. І знаєте, деколи в нас є в нашому оточенні люди, які так само кажуть, та в тебе нічого не вийде, та навіщо воно тобі? Але коли з вами Бог, і ви знаєте, до чого ви йдете, потрібно це пропускати помимо жвух. Він не зупинився.
Він навчився йти далі, незважаючи на слова своїх братів, оточуючих. І знаєте, в нашому житті це дуже часто. Деколи наші рідні, близькі, і це так больно, коли тобі говорять, знаєте, не ходи в церкву, не служи, чи ще щось, ще щось. Але ти знаєш, що з тобою Бог, і треба йти далі. Служи тим, що маєш. Давид захищав отару свою пращу. І знаєте, він захистив народ. Ми часто хочемо, знаєте, е, чогось сверхъестественного. Чогось хочемо такого, якого в нас немає. Але якщо Бог дав палицю для Мойсея, і він вивів народ, знаєте, Бог подіяв чудним образом. Для Давида, знаєте, він дав музику. Багато псалмів написав Давид. Він дав йому ручку, дав пращу. І він використовував це для слави Божої. Твій талант комусь потрібен. Можливо, потрібен твоїй, твоїй сестрі чи брату. Твій талант кидати каміння спас ізраїльський народ. Твій талант співати, можливо, приведе когось до спасіння. Твій талант проповідувати слово може спасти стадіони. Твій талант бути вчителем може покаяти цілу школу. Твій талант робити якусь роботу, він може багато кому допомогти. Він комусь потрібен сто процентів. Не чекай ідеального моменту, а просто дій. Коли ми живемо наше життя, і ми кожен день служимо, трудимось, виконуємо ті обов'язки, ті задачі, які в нас є, знаєте, ми рано чи пізно попадемо в той, як то кажуть, зірковий час, коли Бог тебе сильно прославить, підніметь, підніметь тебе і ти прославиш Боже ім'я. Просто дій. Давид приніс був для братів, для військових їжі. І знаєте, і він просто діяв, те, робив те, що батько йому був казав. І Бог його використав ще більше. Готуйся заздалегідь. тридцять четвертий вірш. «І сказав Давид до Саула: твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, та й тягав штуку дрібної худоби зо стада. А я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він став на мене, то я хапав його за його гриву, та й побачив його. І лева, і ведмедя побивав твій раб, і цей необрізаний филистимлянин буде як один із них, бо він зневажав полки живого Бога. І сказав Давид Господу: Господь, що врятував мене з лапи лева та лапи ведмедя, він врятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул: іди, і нехай Господь буде з тобою. Давид тренувався на полі. Ми знаємо вже і про те, що він з левом воював, тримав його за гриву. Я не знаю, ну це дуже близько тримати його за гриву. Ну, навіть витягнута рука сантиметрів п'ятдесят. Хто би хотів так? Я думаю, що ніхто з нас би не хотів. І знаєте, він готувався, він не знав до чого, але він виконував свої задачі, він охороняв отару. І прийшло, прийшов час, коли він використав ті здібності, до яких він готувався, до, до місії, якої він готувався. Я думаю, він сам не знав цього. І відбувся бій з Голіафом. Це логічний крок, знаєте. Це логічний крок, коли він вирішив захистити ізраїльський народ, Божий народ. І ми знаємо те, що Давид переміг Голіафа. Час битви не час для підготовки. Наші воїни перед тим, як їхати на безпосередню війну, вони проходять підготовку. Тиждень, два місяці, два місяці, півроку. Різні війська по-різному. І ми знаємо ісход того, якщо непідготовлена людина попадає на війну, людина швидко гине. У нас є життя, у нас є період того, щоб ми могли готуватися заздалегідь до битви. Ми могли готуватися до тої місії, яку нам Бог заклав, до того, що ми маємо зробити. Знаєте, один раз я був на молитві в Одесі, п'ятиденному пості молитви, і, чесно сказати, я їхав туди дуже важко. Мені не виходило, страшно не виходило, але я поїхав і кажу, Боже, на чотири дня, бо в п'ятницю екзамен, а я до нього не готовий. І знаєте, я стояв перший день, другий день молився, і, і ти відчуваєш, що, знаєте, що це не то, от щось має відбутися. На третій день дзвонить до мене там знайома і, і каже, що от така-та така ситуація, ми розводимося з чоловіком, ну я просто розбитий. Я кажу, бери чоловіка і приїжджай сюди в Одесу на, на піст молитву. І вона приїхала в п'ятницю, і, знаєте, ну, їхня сім'я збереглася. І коли е, ми переговорили, знаєте, це був четвер, я вже якраз ночі мав їхати, вона в п'ятницю приїхала. І коли я закінчив в четвер з нею говорити, вона скидає, ми, ми купили білети, їдемо, все. І знаєте, я в серці відчув, що моя місія на Одесу, на цей піст і молитву була закінчена. Я розумію, що я три дня промолився, і я не знав, не було якоїсь конкретної цілі.
Но я знаю, що Бог мене покликав в Одесу, щоб ця сім'я спаслася. І вона по сьогоднішній день служить Богу. Тому нам потрібно готуватися до битви. Нам потрібно готуватися до тої місії, яку Бог нам, нам дає. І це деколи тяжко. Молитва може не йти, може падати перед твоїм лицем, і ти думаєш і кричиш до Господа: Боже, чого так? Чого так? Але, знаєте, ми тренуємося і ми йдемо далі з Богом. Не використовуй чужі інструменти. Панцир Саула був незручним. Він давав свого меча, він давав свого е, шолом. Я думаю, що в Саула були найкращі доспі, е, доспіхи, е, обладнання в Ізраїлі. Я, я не знаю, в кого було лучше. В Саула, напевно, найкраще було. І він давав його це для Давида, а знаєте, а воно не, не клеїться. Йому незручно, йому важко. Деколи ми хочемо, знаєте, чиїсь доспіхи вдягнути. Деколи ми дивимося на тих, хто співає в прославленні, і просто маримо сценою, маримо прославленням. Знаєте, але в тебе ідеально виходить з дітьми. Опа. Так. Але в тебе ідеально виходить з дітьми. Тому, знаєте, деколи потрібно займатися своїми і не вдівати чужі, дос... чужі інструменти, чужі обладнання. Тому що воно, воно не принесе користі, воно не принесе результату. Будь собою. Бог дасть те, що потрібно вчасно. Ми знаємо, що Давид пішов на битву з Голіафом, з пращею, з п'ятьма камінцями. Знаєте, є люди, які кажуть, що п'ять камінців, бо він був не впевнений, що з першого попаде, але є ще чотири брата в Голіафа було. Тому є різні варіанти, знаєте, чи то недовіра Давида Богу, чи то, як то кажуть, подивився на декілька кроків вперед, що можуть ще брати вийти. І знаєте, коли попав Давид в голову, все добре, і Бог послав йому те, що потрібно вчасно. Бог послав йому меча, який Голіаф сам приніс. Я не знаю, де е, зброєносця, е, зброєносець Голіафа, який ніс щит, де він пропав, що Давид спокійно забрав меча і зробив свою справу. Бог дає те, що потрібно вчасно. І хотів би теж засвідчити, знаєте, я був слідкував дві неділі назад за Т Ц К, за те, що сходив, і за те, що був, і вийшов звідти. І знаєте, я цього тижня думаю, каже, як добре, що мене забрали двадцять п'ятого числа до шостого, бо до шостого треба було обновити, пройти всім В Л К.
І я, виходить, це все зробив. І сьогодні я їжджу через блокпости, в мене пройдене В Л К, немає ніяких проблем. І думаю, Боже, як ти все чудно придумав. Звісно, стресу я пережив, да. Але Бог підготовив всі мої документи на сьогоднішній день, і мені вже не треба, як то кажуть, знову за це думати. Бог дає все вчасно, просто треба довіритись. Все в ім'я Господа. Давид, який боровся, воював, в сорок п'ятому вірші каже, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїля, який ти не зневажив. І коли йшов на битву з Голіафом. Давид не покладався на себе. Він розказував Божі чуда, які він робив, коли захищав отару, що, що він змагався з левом, ведмедем, але він віддавав всю славу Богу. Він віддавав е, все в руки Божі і просив його благословіння. Що в ім'я Господа Саваота. Справжня сила у Божій присутності. Знаєте, якісь наші дії без Божої присутності – це просто дії. Коли є в наших діях Бог, там приходить Його сила, там приходить Його благодать, там приходить Його зцілення, там приходить благословіння. І знаєте, нам важливо робити всі наші справи з Боже ім'я, і Бог буде благословляти. Давид чоловік по серцю Божому, я думаю, що всі чули цю фразу. І ти думаєш, Боже, а як він так став по серцю твоєму? Ти дивишся на все, що він робив, як він віддавав себе для Бога, що він зробив е, в храмі, двадцять чотири на сім грали, співали, молилися, славили Бога. Як це прекрасно було. Давид пройшов багато від пастуха до, від пастуха до царя. І знаєте, і він виконав волю Божу в його житті. Да, були проблеми, сьогодні Рома згадував, були проблеми, і в яких він щиро каявся. І він ніс покарання від Бога за ті вчинки. Але знаєте, він залишився вірним Богу до кінця своєї смерті. І я би хотів залишити так підсумок, запитання для нас. Що я вмію? Що в тебе в руці? Які в тебе здібності? Ми знаємо, в Мойсея був посох, який гарно вивів ізраїльський народ. В Давида була арфа, в нього була праща з п'ятьма каміннями. І він став царем. Що в мене є? Можливо, я гарно проповідую. Так вийшло. Можливо, я сьогодні гарно співаю. Можливо, я класно з дітьми займаюсь. Можливо, я е, вмію працювати з хлопцями, які потребують реабілітації. Що я вмію? І де мене Бог хоче використати? Задумайтесь над цим питанням.
Як я служу іншим через свої дари? Чим я можу послужити? Чи я щирий і смиренний перед Богом? Оці три питання задайте собі, задайте Богу, поспілкуйтесь з Богом на ці запитання. Заклики. Будь вірний в малому, щоб Бог міг довірити тобі і велике. Амінь. Слухайся, дій, готуйся, служи. Знаєте, і це нам на кожен день. Щоб ми слухалися голосу Божого, діяли, готувалися до великих битв і, знаєте, служили в цьому. Тому хай кожного Бог благословить.